Дівчата, ви потрапили до challenge «Геометрична їжа». Давайте ж дізнаємось, які ласощі вам дістануться. Ого, як класно! У Ненсі квадрати шоколадок, у Ен сир із пліснявою, а Джил дістався бургер. Чому у всіх щось смачне, а в мене смердючий сир із пліснявою? Мені таке не подобається. Ой, Ен, пахне жахливо. Давай вже швидше їж. Ну що ж, нічого не вдієш, доведеться спробувати. О, Боже, яка гидота! Припиніть сміятись. Думаєте, це просто? Ну, вже ні. Треба щось вигадати. О, здається, до мене прийшла геніальна думка. За допомогою цього гаджета я легко наріжу свій сир кубиками. От і готово. Тепер сир з пліснявою не мій, а Ненсі. Смачного, подруга. Що? Не може бути. Мені і справді доведеться їсти ці квадратні шматочки. Ой, яка гидота. Мені не подобається. Джил, бачу, що тобі дуже весело.